24 лютого о 5 ранку Росія напала на Україну. Мене звати Daria Kolomiec, я живу у центрі Києва, і я добре пам'ятаю, як я прокинулась під звуки бомб та вибухів. Раніше такі звуки я чула тільки у кіно, тепер же я почула їх наживо. 24 лютого на мою землю без жодного приводу увірвалася країна-агресор Росія. Кожен українець назавжди запам'ятає цю п'яту ранку. Від сьогодні у Music Cures я розпочинаю щоденники війни, де люди розповідатимуть свої історії і ділитимуться тим, як вони зустріли цей день, день початку війни, день початку атаки України Росією. Україна обов'язково переможе. Тримаймося! Слава Україні!
Привіт, мене звати Алла, я з Києва, я працюю журналісткою на радіо. Як для мене почався ранок 24 лютого? Пам'ятаю його дуже добре. Я прокинулася якраз о 5-й, чи, можливо, ще не було навіть 5-ї ранку, від телефонного дзвінка від своєї подруги. Зараз, вибачте, за трохи літературне, не літературне, але вона сказала мені дослівно: «Блять, Ал, началось». Я одразу полізла перевіряти новини і зрозуміла, що так, таки почалося. Оскільки я працюю дуже довго вже в медіа і з новинами, то не можна сказати, що це було для мене стовідсотково якоюсь несподіванкою, було неочікувано. Ми насправді багато про це говорили, і тому я не можу сказати, що я була не готова, але до останнього якось хотілося вірити в хороше і хотілося вірити, що якось воно минеться, якщо постійно про це не думати. Дуже дивно, що я нормально не спала до того десь цілий тиждень. У мене було якесь жахливе безсоння, якесь відчуття такої примарної тривоги. І от вперше в ніч з 23 на 24 мені вперше вдалося виспатися. Я пам'ятаю, що 23-го я встигла сходити в кіно, подивитись прекрасний фільм «Найгірша людина у світі». Прогулятися пішки додому. Я коли тривожуся, я багато хожу.
І от я прогулялася пішки додому, повернулася і вклалася, щось не було ще 10-ї вечора, вклалася спати і реально дуже міцно заснула. Тому, коли я прокинулася о 5-й від дзвінка моєї подруги, якій вже подзвонив її хлопець у Харкові, з Харкова, він, до речі, досі у Харкові, виходить на зв'язок, і слава Богу, що виходить. Так от, коли я прокинулася, першою моєю думкою було: блін, ну я ж нарешті за тиждень виспалась. Ну, але це була якась така перша емоційна реакція, але потім я дуже швидко зібралася, насправді, пішла будити свою сусідку, подругу. От, поки, ну, я реально зібрала свою тривожну валізку чи рюкзачок за кілька хвилин, вдягнулася в максимально зручний теплий одяг, термобілизну, трекінгові боти. Подумала, що це було моя найкраща покупка за минулий рік. От, і вже стояла вся зібрана, і тут ця історія, вона і страшна, і якась анекдотична. І тут я побачила, як збирається моя подруга. Вона все ще не могла усвідомити, що сталося, ходила в капцях і трусах, <laughs> домашніх тапочках і трусах, і щось казала, треба помити голову, треба. Не могла взагалі зібратися докупи, я на неї накричала. Потім вибачилась кілька разів, але, ну, людину треба було трошки вивести з оцього якогось ступора і заціпеніння, в якому вона була. От, вона почала збиратися, я їй сказала, щоб вона збиралася швидше, вона все ніяк щось стояла перед дзеркалом і хотіла там, поправляла волосся, хотіла щось робити зачіску. Я казала їй, щоб вона збиралася швидше, і ми йшли в метро. Я живу в центрі Києва, в дуже затишному, дуже красивому будинку з великими панорамними вікнами, що тепер, ну, є такою доволі небезпечною штукою. Тому я заздалегідь дізналася про найближчі укриття і, ну, найкращим варіантом видалося метро. І для себе я вже точно знала, що я їду на роботу, тому що все, що я вмію, це розповідати історії і розповідати новини. І, власне, цим і займаюся. Живу я нині в редакції, щоб не ходити додому, і тут якось є мої колеги, і мені не так страшно, тому все влаштовує. Так от, я хотіла, щоб вона лишилася в безпечному місці в метро, а сама поїхати на роботу. Тож довелося кілька разів її розштовхати.
Коли вона зрозуміла, що в нас вдома немає запасів води, <laughs> вона мені запропонувала замовити доставку води, і тут я дуже щиро розсміялася, бо було якось абсолютно не до того. Та, це був такий дуже нервовий сміх, але чогось ось ця історія, вона досі, вона 18-й день війни, коли я записую цей спогад, вона досі мене смішить. Взагалі, смішити стали якісь дуже дивні речі. От, почуття гумору наше дуже сильно змінилося, але воно допомагає особисто мені триматися. От, потім, поки моя подруга збиралася, я записала відео-репортаж для австралійського телебачення. Я навіть включалася до них в прямий ефір для австралійського телебачення, якраз вили сирени протиповітряної тривоги. І я стояла на балконі, я подумала, що ефектніше буде виглядати, якщо я стоятиму на балконі. Я навіть нафарбувала губи червоною помадою, вдягнула білу сорочку і светра, зробила штатив для телефона, щоб показувати це відео із попільнички, і таким чином включалася на австралійське телебачення. Вони не могли повірити, що це просто зараз відбувається. Ну, насправді, я багато дуже спілкуюся із закордонними медіа, вони досі не вірять, що все це відбувається, і іноді ставлять мене просто в якесь дуже дивне становище своїми запитаннями. Я реально іноді не знаю, що їм відповісти. Типу, які у вас плани на 23 березня? Кажу, дожити до 23 <laughs> березня. Тепер так жартуємо. От, так що, поки ми не вийшли з дому, я ще встигла так попрацювати на австралійське телебачення, і потім я приїхала в редакцію, і почався якийсь один нескінченний день. Дуже добре пам'ятаю, що перші дві доби, от, з того ранку 24 лютого, перші дві доби я не могла ні їсти, ні спати. Спати не могла, бо я закривала очі, і я відчувала, як в мене вони бігають, тобто, мозок просто не відмовлявся якось відмикатися, і поспати було нереально, тому я весь час працювала. Ми вирішили не зупиняти прямоефірне мовлення. Хіба що пару разів, коли бігали з редакції в бомбосховище. Тепер вже не бігаємо, просто живемо в редакції. І здається, що те 24 лютого було якось дуже-дуже далеко. Але пам'ятаю, що я ще, виходячи з дому, встигла полити квіти.
Тому що зібралися я швидко, а виходили ми, ну, якось трохи довше. От, і насправді тепер це теж мій якийсь такий, якась спроба зачепитися за нормальне життя. Я намагаюся раз в кілька днів все-таки заходити додому і поливати квіти, тому що я люблю свої квіти. Я хочу, щоб влітку вони стояли на моєму красивому балконі. І ми з друзями, як і раніше, пили там вино і дивились на вечірній Київ. От, приємно мені про таке думати. Так, і ще ми, поки тут відносно спокійно і затишшя у Києві, якось повертаємо собі потрошку нормальності. Ну, наприклад, <laughs> я іноді домовляюся з тими друзями в Києві, хто не поїхав, вийти на каву, от, зустрітися біля Жовтня, якісь такі буденні речі. Тому що ну, без них можна просто з'їхати з глузду, а ми не маємо права цього робити, бо в нас ще дуже багато роботи. Мабуть, цікаво буде переслухати цю історію, коли все це закінчиться і ми переможемо. От, тому, Даш, дякую тобі за те, що ти придумала такий проект і рада до нього долучитися. Обіймаю.